Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Давно у нас не було рубрики відео вихідного дня, і на вулиці трошки вітряно, але все-таки вирішила відзняти відео, поки не скосили цю красу, показати і вам, і для себе залишити на спогади, як же гарно у нас буває навесні. Рік назад я знімала відео, як приготувати мед із кульбаби. Під цим відео є коментар з питанням, скільки ж вітамінів залишилося після термічної обробки. Ну, звісно ж, термічна обробка з'їдає якусь частину вітамінів, але все ж таки вони там є. Якщо ви хочете отримати повний комплекс вітамінів, можете вживати ось навесні молоденькі листя кульбаби у свіжих салатах. Лише перед приготуванням потрібно вимочити у злегка підсоленій воді годину-півтори, щоб оця зайва гіркота вийшла. Якщо ви просто будете їсти це листя, також нічого страшного не буде, просто занадто інтенсивний гіркуватий присмак буде. На смак воно щось трошки схоже до руколи, тому можете сміливо використовувати її у свіжих салатах. Ну, окрім оцієї природньої краси, у нас є, звісно, і клумби. Хто зі мною вже давно, то, можливо, пам'ятає, що в минулому році я повністю переробляла клумби, тому що вже не можна було з ними дати ради. Ну, то вже трошки тут повеселіше. Квіти поприймалися, якісь перезимували, якісь в цьому році вже садилися. От, тому маємо таку красу, як алісіум зараз квітне, мускарі садовий, братики, примулки. Очіток хай не квітне, але отакі декоративні кульки теж гарно дивляться на клумбах. Суничка тут живе на цій клумбі. Було кілька своїх ще там з минулих років. У мене є біла суниця. От, вчора досадила ще звичайної суниці. Це лунарія. Бо, можливо, дехто подумає, що будяк, як мій чоловік сказав. Що в тебе там на клумбі будяк, ти бачила, виріс, ти його не сполола. Це лунарія, <laughs> не переживай, я її там навмисно садила. От. Незабудки сюди якось раптом переїхали. Вони мене живуть на іншій клумбі, там у внутрішньому дворі. Видно, з чимось пересадилися. Також дуже гарно от доповнюють решту квітів на клумбах. Тут у нас лишилася вже в такому просто природньому вигляді клумба. Залишили її на призволяще. Оцей флокс шиловидний, він просто з неймовірною швидкістю захоплює територію. Так, виглядає гарно, квітне гарно, ну, але дуже він войовничий, відхоплює територію.
То вже тут залишили і барвінок. Оцей седум, от ви знаєте, трошки зробила помилку, що почала його садити на клумбах. Все-таки його більше потрібно використовувати в якихось альпійських гірках, ну, інших якихось композиціях. На клумбі він також дуже захоплює територію і вивести дуже тяжко. На інших клумбах я його вивела, ну а тут вже хай собі живе. Зверніть увагу, які ялинки. Вона і одна, і друга, вони живі, з ними все добре, ніхто тут не збирається всихати. Але ця у нас волинська, місцева ялинка, а ця привезена із Карпат. Яка різниця у кольорі голок? Звісно ж. Тут у нас один садовник в лапках хотів мені допомогти юки попідстригати, то ви вже не звертайте увагу, що вони підстрижені не так, як потрібно. Форзиція ще квітне. Вона тут розквітла найпізніше, тому що тут великий протяг. От, тому саме от у цій ділянці ростуть і рослини, і квіти, які все-таки витримують цей протяг. Ну і тим більше ми живемо просто серед чистого поля, то тут всі рослини, які можуть все-таки вижити в таких умовах. От. А хто не може, тих я перенесла у внутрішній двір і зараз вам там покажу. А тут у нас ось така краса. Перенесла троянди із клумб на передній частині двору. Тут все-таки трошки більш затишніше, хоч зараз ось, ну, виглядає, що це дуже вітряно, але загалом тут більш затишно, ніж спереду будинку. Також квітне алісіум, ось такі овечі вушка. Ну, вони також розростаються, але не настільки агресивно захоплюють от територію клумби, з ними трошки легше боротися. Вчора посадила із теплиці кілька троянд на цій клумбі і ще на другій покажу. То вони трошки повішали вушка, але приймуться, відійдуть і будуть радувати і мене, і вас, як буду знімати для вас відео, гарними квітами. Ось такий ще гарний коврик із незабудок. Є і традиційні блакитні, є і білі серед них. От скільки ж тої квіточки, яка вона малявка, а яку красу має. Тут ще примулочки не відквітли. Ну, ось так. Цей квітник в минулому році весь не перекопувався, тому відразу відрізняється тим, що всі квіти більші. Морозник як почав квітнути на початку весни, то от по цю пору радує нас.
І корчі, звісно, з кожним роком все більші і більші. І в цьому році я вирішила залишити оцей самосів, як ви бачите, ці всі малятка. Весь час їх сапувала, думаю, для чого вони мені. Тут вирішила залишити, думаю, можливо, потрібно буде самі розвести більше, або з кимось поділитися. Побачу. Заради експерименту із цього самосіву через який час будуть у нас великі корчі. От у нас ще горішок попав в кадр. Ну, це просто неймовірно. В цьому регіоні горіхи є просто в кожному дворі. І ростуть вони от самі по собі. Навіть якби тут горіха не було, от що горіхи не падали би, то їх принесла би сорока, ворона. Кидає в землю, росте все просто вмить. От один, другий горіх. Десь я тут ще бачила третій. Одного точно знаю, що виполола. Ну, скільки ж їх вже потрібно. От медунка вже відквітнула, теж гарно розростається. Їй дуже подобається у затінку під горіхом, ну, хай собі, значить, розростається. Також троянди. Потім іриси підхоплять цю естафету цвітіння. Хости. Хоста оця найбільша, от бачите, яка ще тільки з землі вилазить, яка тільки от набирає свої сили. Вони дуже високі, дуже великі листя. Я потім десь влітку буду знімати, то покажу вам. Зауважу на те, яка вона велика. Дуже гарно позав'язувалися в цьому році і на корчах плоди. Ось це безколючковий агрус. Ну, все повністю обсипано нолем. Курчат по осені рахують, будемо бачити, скільки у нас буде зрештою урожаю. І хочу показати вам ще полуницю. В минулому році садила на спанбонд. Просто шикарний метод. Для тих, хто не має часу це з нею гратися, виполювати, це просто шикарно. От. Подивіться. І скільки цвіту. Ну, правда, будемо бачити ще після цвіту, скільки у нас ягід. Сьогодні був приморозок, то накривали її білим спанбондом, таким не дуже товстим, але все-таки просто, щоб, може, хоч трошки якось захистити від морозу. То побачимо, який в нас буде урожай. Підживлювала, звісно, в цьому році вже підживлена ярусом. В минулому році підживлювала і ярусом, і там ще якісь суміші купувала. І також від шкідників обробляла, підливала в кожну луночку. Тому ось маємо такий результат. Ну що ж, ми все про красу та про квіти. А де ж наша їжа? Ми ж на кулінарному каналі. Отже, що я буду сьогодні готувати? Я вам чесно зізнаюсь, що майже нічого.
Якщо хтось бачив, вчора виставляла шоц, ми їздили у село допомагати садити картоплю моїй бабусі і моїй свекрусі. Вони живуть в одному селі, от, тому за одним махом двох зайців убили. Ну і не знаю, я так думаю, що у всіх такі бабусі і свекрухи. От. Ну і так як у всіх бабусь світу є просто пунктик нагодувати всіх, готують вони багато, тим паче, коли знають, що будуть в них працювати люди, щоб ніхто не був голодний. Як каже моя тітка, спочатку потрібно їсти, потім їсти, а посередині робити. Отак ми вчора і зробили. Ну і, звісно, з собою також гостинці дають. Тому маємо і відбивні, і рибу тушковану, і рибу смажену, і кров'янка, і капуста тушкована. Тому мені лишається приготувати гарнір та якийсь свіжий салатик. Салат буде із моркви. І, до речі, дуже гарно він пасуватиме і до святкового столу, не лише для щоденного такого буденного обіду там чи вечері. А також, так як немає у нас солоденького, то солоденький у нас буде такий собі експеримент. Зайшла в п'ятницю до Аврори, і як це годиться, йшла за одним товаром, вийшла з 10, натрапила на очі готова суміш для приготування млинців. Ніколи не готувала з таких сумішей, тож дуже цікаво, який смак виходить у цих млинців, яка їх структура, ну і чи взагалі варто їх купувати, ці суміші. А також поруч стояла і суміш до кексів, тож я її захопила. Зараз буду готувати якраз і млинці, і кекси. Сама буду знати і вам розповім про результат. Тож на наступному тижні дивіться салати з свіжої моркви та тестуємо готові суміші із Аврори. Натхнення вам на приготування, натхнення взагалі до життя. Хорошої вам погоди, вдалого робочого тижня і до зустрічі в наступних відео. До побачення!